Банда піратів. Корабель-привид. Текст Жюльєтт Парашині-Дені та Олівера Дюпена. Розділ 1. Острів черепах. То що сьогодні робитимемо, хлопці? Спиталася Марі. Її старший брат Томас не почув запитання. Він був занадто зайнятий, намагаючись улучити в коко зі своєї рогатки. Марі підійшла до його приятеля Віллі і присіла поруч із ним на пісок. «Що ти читаєш?» – запитала дівчинка. «Книжку про гігантських черепах. Ти знаєш, що самці можуть важити понад 300 кілограмів? Острів черепах не дуже далеко звідси, можна було б подивитися», – запропонувала Марі. «Чудова ідея, я насправді ніколи його не бачив», – погодився Віллі, поправивши на носі свої окуляри. Так само, як і Марі, йому було 8 років і звали його Віллі Розумник, тому що він знав чимало речей, про які прочитав у книжках. І взагалі він завжди і всюди читав. «Ти підеш із нами, Томасе?» – кинула Марі, дивлячись на брата. «Ми піднімаємо якір, курс на острів черепах». Томас запхав камінець із рогатки в кишеню і поквапився приєднатися до Марі та Віллі. Трійця любила виходити в море на чорному драконі. Це був справжнісінький маленький корабель із трюмом, каютою капітана і містком. Ще один член екіпажу обов'язково входив до складу експедиції. Його звали месьє Муді. Це був великий папуга, що належав дідусеві Томаса і Марі, і він ніколи не втрачав можливості супроводжувати юних піратів у їхніх пригодах. «Підняти грот!» – наказав Томас, так ніби він керував командою справжнього галеона. Марі кинула недобрий погляд на свого брата. Вона ненавиділа отримувати накази, особливо від Томаса, що завжди поводився надто пихато, як на ватажка. Вітер напнув вітрила чорного дракона, і корабель вийшов у відкрите море. Високо на щоглі сидів месьє Муді, спостерігаючи за чайками, які літали в небі. Марі і Віллі розмістилися на носі корабля. Вони дивилися за обрій і слухали плюскіт хвиль. Раптовий крик Томаса змусив їх здригнутися. «От халепа! Я забув свій компас на березі!» Марі знизила плечима і сказала: «Нам не потрібен компас, щоб дістатися острова, який розташований так близько від нас. Ми можемо орієнтуватися просто за сонцем», – додав Віллі. Томас не наполягав, але все одно не дуже повірив приятелеві. Він насунув свого капелюха на рудоволосу голову і став уважно вдивлятися в небо. Невдовзі вони вже були поблизу острова Черепах. Троє юних піратів спустилися зі свого галеона по мотузяній драбині.
Вода була настільки прозора, що вони могли побачити маленьких рибок, які кружляли довкола їхніх ніг. Марі першою дісталася берега. "Дивіться, черепахи!" – вигукнула вона. "Ось там, у затінку, під пальмами." "Вони такі величезні!" – здивувався Віллі. Незабаром небо спохмурніло. Томас усівся на великий камінь, а Віллі з Марі зібралися поплавати у морі, у ластах і погодувати черепах. <clears throat> "Мені дуже прикро вас повідомляти, але погода псується, – сказав Томас. "Нам треба вирушати додому." "Ми скоро повернемося, щоби ще раз поглянути на вас", – пообіцяв Віллі, погладжуючи великий панцир однієї з черепах. Троє шукачів пригод сіли на свій галеон. На зворотньому шляху сонце сховалося за великі сірі хмари. Густий туман огорнув чорного дракона. Томас схилився до друзів із капітанського містка і гукнув: "То як, розумники, шукати тепер зворотній шлях? Адже сонце на небі зникло, а компаса у мене немає." Тож діти не знали, в якому напрямку їм плисти.